Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Стратегічна авіація піднята в Білорусі. Є ризик ударів по Україні. Лукашенко, як завжди, пише нардеп Гончаренко. Далі мовою оригіналу. Тримаємо кулаки, щоб у разі удару вони нарешті відчули на собі всю лють української армії. Жарти закінчились. Пора братись за виховання, резюмує Гончаренко. Що ж, друзі, наразі працює наше ППО та збиває ракети, запущені Росією з різних сторін. Надзвичайно важливо упродовж майбутніх кількох днів не ігнорувати повідомлення про повітряні тривоги. Щойно пролунали сирени, вирушайте негайно до укриття. Там слід залишитися доти, поки не буде повідомлення про відбій. Такий простий алгоритм дій може врятувати вам життя. Тим часом вранці самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко та співучасник воєнних злочинів Росії на українській землі привітав Україну з Днем Незалежності. А вже в обід аеродроми Мачулищі, Гомеля, Барановичі та Зябровка піднято по тривозі. Переконаний, що сьогоднішні протиріччя не зможуть зруйнувати багатовіковий фундамент щирих добросусідських відносин між народами двох країн. Білорусь і далі буде продовжувати виступати за збереження згоди, розвиток дружніх взаємоповажних контактів на всіх рівнях, йдеться в Тирана. У привітанні також цинічно згадується побажання українцям мирного неба, толерантності, мужності, сили та успіхів у відновленні гідного життя. З дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну з Білорусі українською територією була запущена як мінімум 631 ракета. Причому в останній раз дані оновлювалися у травні. Найбільшого бомбардування з Білорусі Україна зазнала 1 квітня. В той день ракети запускали в прямому сенсі кожні 10 хвилин. Всього близько 56 боєголовок, які прикривали відступ російських окупантів з території України. Запуски з Білорусі тривають і донині. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував заяву Лукашенка, який у День Незалежності зробив чергову цинічну заяву щодо України. Подоляк зауважив, що після перемоги України з Лукашенком, який побажав Україні мирного неба, та його прихильниками, обговорять усі відтінки мирного неба над Україною. Радник очільника Офісу президента вказав на активну допомогу Лукашенка російським військовим у війні проти України через надання їм аеродромів, запчастин до техніки та снарядів. Вважає, що пан Лукашенко всерйоз вважає, що світ не фіксує прямої співучасті його політичної групи в умисних злочинах проти України і тому продовжує влаштовувати публічну клоунаду. Вчора активно розповідав, що за 3-4 дні все закінчиться і неслухняних українців виріжуть, а сьогодні у найкращих традиціях цинків бажає Україні мирного неба, відправляючи з власних аеродромів тонни смертоносних снарядів для атаки на мирні українські міста, заявив Подоляк. Подоляк наголосив, що все, що робить Лукашенко, абсолютно точно і конкретно просякнуте кров'ю українців.
Розумію, що декому здається, що можна довічно безбожно брехати чи вдавати, що все це божа роса в очі. Але юридично все, що робить пан Лукашенко, абсолютно точно і конкретно просякнуте кров'ю українців. Тому просто необхідно дочекатися правильного фіналу війни, краху російської кривавої імперії, щоб детально обговорити всі аспекти відтінків мирного неба над Україною із представниками нинішньої білоруської адміністрації, додав радник голови ОПУ. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.